Захищають кам'янчан і вдень, і вночі. Правоохоронців Кам'янського привітали з прийдешнім Днем Національної поліції України. Наразі кам'янські правоохоронці, окрім забезпечення правопорядку у місті, несуть службу на блокпостах, допомагають підтримувати правопорядок у населених пунктах, які межують із зоною бойових дій, доставляють гуманітарну допомогу постраждалим людям, а також займаються фіксацією воєнних злочинів російської армії.
Хочу від себе особисто, так і всієї міської територіальної громади привітати вас з цим професійним святом, подякувати за цю столь необхідну для нашого міста і поважну роботу, подякувати за те, що забезпечуєте спокій і порядок в нашому місті.
Ви всі дуже великі молодці, велике вам дякую за те, що ми працюємо, за те, що ми і днем, і ночі на роботі, не в ненормованих умовах, але саме більше дякую, хочу сказати, ЗСУ, дякуючи яким ми можемо <laughs> ненормовано робити, ми можемо хоч іноді бачити свої сім'ї і працювати.
Ми зараз живемо в нелегкий час, але стикаючись з вашим керівництвом, з вами особисто, я бачу ваш високий професійний рівень. Так держати, всього найкращого з Днем Національної поліції.